Перша поразка жовто-чорних у весняній частині чемпіонату першої ліги. У суботу, двадцять сьомого квітня, Буковина вдома приймала футбольний клуб «Діназ». Минулого разу команди зустрічалися у Вишгороді у березні цього року. Тоді чернівчани на виїзді обіграли господарів поля з рахунком два нуль. Як пройшов поєдинок, далі в сюжеті.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Домашні матчі футбольний клуб «Буковина» за традицією починає з гімну України, хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні та подяки Збройним силам України. Перший символічний удар по м'ячу цього разу зробив військовослужбовець з Буковини Дмитро Мамаєвський. Він захищав Україну у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. У боях під Бахмутом отримав поранення. Захищати країну Дмитро Мамаєвський пішов добровольцем у дві тисячі двадцять другому році. Футболісти з Вишгорода розпочали поєдинок з атак, тож господарям поля з перших хвилин довелося оборонятися.
Звісно, провалили перший тайм. Розуміли, що будуть насичати центр поля, розуміли, що нам треба більш насичено працювати в центрі. Не хватило нам мобільності в центрі, програли центр, не достучалися десь гравців, програли єдиноборство, програли підбор повністю перший тайм. І, звісно, то все призвело там один момент, другий момент. Треба зараз відпочити всім, перезагрузитися і зробити правильні висновки. Всі програють, нема, всі помиляються, всі програють. Це є моменти, які я з самого початку казав, що дуже добре, що ми всі ігри виграємо, дуже добре, що ми не програвали, але ми не знаємо психологію наших футболістів, ми не знаємо, хто як буде реагувати в ті чи інші моменти.
Помилки футболістів Буковини призвели до пропущеного гола. Його на тридцять восьмій хвилині забив гравець «Діназу» Андрій Новіков.
Ми готувалися до цієї гри, але сьогодні мені здається, що нам було потрібно більш, ніж хазяївам, тому ми сьогодні перемогли. Рахунок один нуль, мені здається, по ігрі, по грі сьогодні. А от наше завдання, яке було, воно остається, треба залишитись в першій лізі. Сьогодні ми зробили ще один крок, але ж це гра і за цю гру, і за домашню, і за іншу нараховують три, три бали, тому сьогодні я дуже радий, що ми сьогодні їдемо переможцями.
У дві тисячі двадцять четвертому році для підопічних Андрія Мельничука це перша поразка. Наприкінці матчу футболісти Буковини подякували своїм вболівальникам за підтримку та вибачилися за результат.
Очікування мають бути не від гри, а в першу чергу від підсумків сезону. Загальне наше завдання на сьогодні е, являється таким, щоб не втратити місце в першій лізі. Це завдання, яке реально можливо для нашої команди сьогодні виконати, і цьому завданню має бути підпорядкована, на мій погляд, наша поточна робота. В подальшому подивимося, який результат вдасться досягти, і від цього результату потрібно відштовхуватися.
Нині Буковина знаходиться на другій сходинці у турнірній таблиці, маючи тридцять два очка. Наступну гру жовто-чорні зіграють четвертого травня на виїзді з командою з Чернігова. Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.